Прибув на хутір у ліску, йдучи незнаними шляхами, спитаю поміч я сільську, як вийти до міської брами. Зненацька лисий підарас гукнув мене, піднявши зброю. Ой лишка, чухається ес, а це загрожує бідою. Мугикаючи, той відійшов. Що, друже, ти мені готуєш? Чи то він в ліс набрати дров, чи, може, вже готує зброю? Не стримавсь я, та й заглянув послухать того Діогена. А він про все собі забув і панібратськи дрочить члена. То батькова така наука: великим хуєм ти гордись, клади на нього свою руку, здіймай його до неба ввись. А мій вітчим був також вправний, спадковий майстер без нудоти. Тобі прийом цей легендарний покажу я, відкривши рота. Тож певну ініціативу пан позитивно спостеріг. Розлогий посміх мій і хтивий поплівсь до превеликих втіх.